Господар забарився, свята вечеря на порозі, а його все немає.
Дякувати Богу, і свят діждали. А що ж нам чекати від Нового року?
А що нам треба? Аби був хліб і до хліба, та щоб було добре здоров'я, і щоб люди нас потім добрим словом пригадали.
Твоя правда. Чуєш? Вже з козою ходять. Може, й до нас зайдуть.
Може, й зайдуть.
Чи дома пан господар? Дома! Заходьте до хати.
Прилетіла ластівонька із чужої сторононьки, із чужої сторононьки. Стала вона щебетати, господаронька викликати, господаронька викликати. Ой, вийди, вийди, господароньку, та й подивися на обороньку, та й подивися на обороньку. Там ся корови поположили, тобі телятка поприводили, тобі телятка поприводили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я.
Добрі люди, на Поділлі чути дзвін, за 100 гір лунає він, то з далеких свят сюди, іде свято коляди.
Ми на тую коляду налаштуємо звізду, ще й Маланку вберемо, і козу приведемо.
Чуєте?
А де ж це наша Меланка?
Маланка, гарна дівиця. Що прибирати? З Новим роком вас вітати.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Меланочку, пусти до хати Меланочку. Наша Меланка та й господиня, ой, як помастить, так і помиє, ой, як помастить, так і помиє. Нашу Меланку козаки знають, наші Меланці дрова рубають, наші Меланці дрова рубають. Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Меланочку, пусти до хати Меланочку.
Гарна наша Меланка. Але ж, дівчата, давайте веселитись.
Стоїть церковця, та й на світ сонця, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ті церковці, а ті віконці, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Перше віконце, то ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Друге віконце, то ясне місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Третє віконце, ясні зіроньки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясні зіроньки, то і квітоньки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дай дядькотю, дай пшеничкою, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, прийшли Боже, довгого віку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дай діждати вам нового року, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Свої дзеркальця, та й на світ сонця, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Господарю, пустіть козу до хати, бо замерзла.
Та нема де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть, бо замерзла. Я хату до цвях прибрала, побілила, припічок підмастила, а ви мені збитки хочете зробити? Хай заходить. Ой, козо, козо, козо не було, поскачи козо, трохи не много, поскачи козо, трохи не много, скачи козоню по яворині, дай Боже здоров'я господарині, дай Боже здоров'я господарині, скачи козоню по яворині, дай Боже здоров'я господарині, дай Боже здоров'я господарині, скачи козоню по яворині, дай Боже здоров'я господаринятам, дай Боже здоров'я господаринятам.
Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не ступає, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
А в нас на селі усі хлопці стрільці, стріли праве яблучко, в праве яблучко, в саме сердечко.
Тут коза впала, не жива стала, а мій Конуша взяв дудочку, дунув жила, коза ожила. Та пішла коза гуляючи, та гуляючи, гасаючи, своїх діток шукаючи. Рр, коза!
А в нашому саду три дерева ростом, рай розсвівся, рай розсвівся, Господь Син Божий народився, три дерева росло, три брати рубали, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився. Три брати рубали, церкву збудували, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився. Церкву збудували з трьома куполами, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився. З трьома куполами, з трьома престолами, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився. На першім престолі Рождество Христове, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився. На другім престолі святого Василя, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився. На третім престолі святе водохреща, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Новий рік нам народився на місці старого. Нехай він нам принесе добра й щастя много.
Хай рік старий від нас тікає, нехай його лиха доля повік пропадає.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаю! На щастя, здоров'я, щоб цей рік родилось краще, ніж торік.
Коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вас, хрещений, голова не боліла.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає! Славімо Його! Рай розбився, рай розбився, Господь звеселився.